Що спало мені на думку, коли я прочитав назву цієї конференції. Щастя та його причини. Я припускаю, дещо ми тут робимо, намагаючись інтерпретувати, що є причинами щастя. А мені здалося, що є дуже коротка відповідь на те, що є причиною щастя. І ця відповідь полягає в тому, що причинами щастя є, сидячи тут, що кожен з вас сидить у кріслі, де сидить причина вашого щастя. Сидить перед вами. Іншими словами, ми не можемо сказати вам, ніхто не може сказати вам, як, як досягти щастя, окрім вас самих. І щастя не існує як сутність, за якою ми так чи інакше, за якою ми ганяємося і намагаємося досягти, тому що щастя не існує, окрім того, що всередині тебе самого. І це, і ніхто не може зробити вас по-справжньому щасливими. А так само, як багато в чому ніхто не може зробити вас нещасним. Але тоді, звичайно, постає питання, якщо кожен з нас буде відповідальний і контролює своє щастя, то як його отримати? Тому що, на жаль, не всі щасливі насправді. Навіть незважаючи на те, що всі опитування показують, що більшість людей перебувають на якомусь середньому рівень щастя і дуже мало людей зовсім нещасливі. Факт в тому, факт в тому, що дуже мало людей також дійсно щасливі настільки, наскільки вони очікували або могли би бути. Отже, питання в тому, про причини щастя насправді полягає в тому, як ми робимо так для себе можливість відчути цей рівень повноцінного життя, який з давніх давен називали щастям. Люди розрізняють повне життя і відчуття пригніченим почуттям тривожним. І є рівень досвіду, який ми всі визнаємо як такий, що здається щасливим.
І він представлений у багатьох формах. Танець і пісні, які передували цій більш нудною лекцією, є вираженням щастя, спробою виразити те, що ми всі визнаємо і хотіли б іноді відчувати. Був один поет, про якого ви всі чули, Данте Аліг'єрі, який в Італії написав одну, одну з найвідоміших епічних поем під назвою «Божественна комедія». І він написав одного разу, це було сімсот років тому, дуже давно, він написав, що люди насправді відчувають, що будь-яка жива істота відчуває себе найбільш повністю живою і насолоджується життям, коли, коли має можливість виражати те, ким вона є. Вони може висловити те, що вона відчуває, що вона хотіла б відчувати, і вона діє. Це назовні. І вираження життя в певному сенсі – це те, що ми називаємо щастям. І це те, що ми є, коли ми повністю живі, виражаючи наші сили, чи то сила творення краси. Чи це сила творення краси, чи моральна сила, чи фізична сила, так чи інакше. Ми можемо сказати, так, це те, ким ми є, це те, що я є, і це те, що я можу робити. І коли ти можеш це зробити, ти відчуваєш щось, що робить життя раптом. І ти відчуваєш, що так, це те, що я маю робити, це те, ким я є. А тепер це усвідомлення прийшло до мене. Прийшло до мене частково з мого власного досвіду Другої світової війни, яку, яку я провів у Європі, який дав мені зрозуміти, що деякі люди навіть за найгірших обставин, здавалося б, зберігають свою цілісність, свою мету, свою радість в той час, як інші, як тільки вони втрачають свою підтримку, фінансовий добробут чи статус, або, або втрачають власність. Вони руйнуються і стають порожніми оболонками у багатьох відношеннях. Вони стають гіркими і нездатними функціонувати.
Тож я вже в дитинстві зацікавився тим, спробувати з'ясувати, що робить різницю між людьми, які мають внутрішню силою чи звичками, які вони виробили у своєму житті, у своєму житті, які дозволяють їм насолоджуватися життям. Насолоджуватися життям, незалежно від зовнішніх обставин. І ті, хто виживають по суті, завдяки, спираючись на підтримку, яку, яку надає їм суспільство. І як тільки ця підтримка зникає, вони самі стають безпорадними. Тож, коли я почала вивчати психологію, мені стало цікаво відповісти на ці питання. І що, який результат я спробую представити в наступні хвилини. Хоча мені знадобилося близько сорока років, щоб дійти до цього, але так чи інакше потік такий. І це своєрідний підсумок того, що я намагався сказати за останні кілька хвилин, що ви можете жити або як пішаком зовнішніх сил, або ви можете жити. Ти можеш до певної міри керувати власною долею, мірою. І цей акт життя під твоїм власним контролем, а не коли тебе смикають за ниточки фортуни і долі. Це те, що я називаю потоком. І це те, що я просто дізнався, розмовляючи. Розмовляючи з людьми, які, здається, мають якусь пристрасть до життя, яка відрізняє їх від звичайних людей. Я називаю це течією, тому що самі люди почали говорити, коли описали, як вони відчувають себе, бути по-справжньому живим, бути повністю функціонувати. Вони використовували метафору, що їх ніби несе річка, їх несе течія, і відчуття, що немає необхідності хвилюватися або робити вибір, тому що тебе несе сила, майже внутрішня сила, яка, яка працює зовні. І, як я вже казав, це відбувається, коли ми співаємо, танцюємо, як це сталося кілька хвилин тому, коли ми займаємося спортом. Але, але дуже швидко я зрозумів, що Що найцікавіше, не в тому. І у потоці, а не в тому, що ти можеш займатися ним, коли відокремлюєшся від повсякденного життя і займаєшся чимось мистецьким або спортивним. Але ти можеш займатися потоком, коли ти вчишся, коли ти працюєш, коли, коли ви вдома із сім'єю. І це дійсно найкраще застосування потоку – це те, як ви можете використовувати його в повсякденному житті. Зараз. Але сьогодні я розповім про нашу роботу зі спортсменами та художниками, тому що саме там легше зрозуміти, що таке потік. Отже, перше, давайте подивимось. Першою умовою потоку є те, це те, що ви зосереджуєте свою увагу на, на дуже обмеженому полі стимулів. Доки ви повністю не сконцентруєтесь і не зануритесь у процес. Тепер, на відміну від того, що відбувається, контрастує з тим, що відбувається з нами в повсякденному житті, де є відволікаючі фактори, які постійно відволікають і підштовхують на нашу увагу тим фактом, що до такої міри, що ми втрачаємо контроль над нашою увагою. Тому що нам доводиться переключити її або притягується зовнішніми силами або стимулами, я маю на увазі просто мобільний телефон або рух на дорозі, чи що завгодно, чи телефон, чи люди, які зупиняють нас на роботі. І все це призводить до того, що наша увага розсіюється, але, що важливіше, з'являється відчуття, що контроль над нашим життям перехоплює контроль над нашим життям, а тепер ще й це. Тому в іграх або спорті ви досягаєте точки, де ви можете зосереджуватися годинами, як, наприклад, у шахах, де ви можете провести півдня без, не змінюючи, не змінюючи фокус. Очевидно, що багато речей відбувається в голові, коли, коли ви граєте в турнірі. Ви передбачаєте сотні можливих ходів і їхніх наслідків у часі. Тож ви дуже активні ментально. Але ти сконцентрований і, як він каже, ти можеш, насправді у нас були люди, для яких стеля падала.
І вони не помітили цього до того часу, поки не відчистили свої піджаки, куртки від штукатурки, що впала. Але це не перебільшення, що ви можете досягти такого, перебільшенням, що ви можете досягти такої концентрації в будь-якій ігровій формі чи будь-якій естетичній, мистецькій формі, ви можете досягти такої концентрації. У повсякденному житті ми хотіли б мати це теж, принаймні час від часу, але це набагато складніше, і питання в тому, як організувати життя так, щоб мати таку концентрацію у повсякденному житті. Настає момент, коли ти перестаєш зосереджувати увагу свідомо. Ви просто... Увага настільки втягується в діяльність, що рухається сама по собі, без свідомого контролю над нею. І ось, наприклад, цей скелелаз, який піднімається в Йосеміті в Каліфорнії. І він каже, що ви досягаєте моменту, коли ти забуваєш, що ти піднімаєшся, ти відчуваєш, що ти частина скелі, ти частиною вітру, який дме, і сонця, і всього цього. Ти намагаєшся рухатися вгору, але ти робите це. Тому що це, це те, що ви, ви повинні робити. Якщо ви хочете відчути це почуття і ви перебуваєте в гармонії з тим, що робите, ви не зобов'язані, це внутрішнє відчуття того, що ви є частиною цієї діяльності. Інша річ, що люди кажуть, що ти маєш, що коли ти настільки занурений у цю діяльність, ти більше не турбуєшся про речі, що може піти не так, тому що, як ми побачимо пізніше, ви готові до цього. Досвід потоку рідко трапляється сам по собі. Це кульмінація того, що ви підготовки себе. Так чи інакше, чи то вивченням музики, чи то скелелазінням, чи то ще чимось. Як у цьому випадку, наприклад, це, це моя колишня студентка Сьюзан Джексон, яка викладає тут, в Австралії. І вона взяла інтерв'ю у багатьох олімпійських атлетів, велосипедисти її улюблені. І ось цей пелотон рухається разом і має можливість шанси впасти.
або завадити один одному є. Але ти їх не відчуваєш, бо кажеш, гаразд, я навчився це робити, у мене добре виходить, і тепер все йде само собою. І люди кажуть, що я лізу на скелю, як ті, кого ми бачили раніше. Є. Я почуваюся там у більшій безпеці, ніж коли намагаюся перейти перехрестя у великому місті, де я не знаю, чи може на мене наїхати водій таксі, чи ще щось. Тут я все контролюю, моє життя в моїх руках, так би мовити. Потім ти доходить до того, що твоя увага настільки захоплена тим, що ти робиш, що ти дійсно починаєш забувати про себе, як окрему особистість. Наприклад, одна з перших професій, які ми вивчали, де потік, здається, дуже поширений, це хірургія. Хірурги зазвичай, якщо ви запитаєте їх, що вони відчувають, робити операцію, вони використовують, вони знаходять аналогії зі спорту, вони кажуть, о, це як багато кататися на лижах, або як ходити під вітрилами, або як будь-який інший вид спорту, про який вони знають, вони використовують цю аналогію, щоб описати хірургії, тому що вона вимагає великої концентрації і дуже тонкої м'язової координації, вміння тримати скальпель і так далі. Але ви не усвідомлюєте нічого іншого. Ви не усвідомлюєте проблем, які маєте як громадянин, як батько, як, як батько, як мати, як будь-яка інша роль у житті. Зараз ви просто є там. Просто як хірург, який має виконати складне завдання. Інша річ, що ти забуваєш про час. Ось танцівниця дискотеки описує, як це відбувається, і вона, цей опис дуже поширений насправді, що в ретроспективі, коли озираєшся назад на те, що сталося, здається, що лише кілька хвилин. Те, що ти робив, тривало лише кілька хвилин. Коли ти це робиш, ти взагалі не відчуваєш часу. Це не проблема. Ви просто, ви просто рухаєтесь разом з тим, що відбувається. Але частково саме тому ми називаємо це досвідом потоку. І коли всі ці умови присутні, Діяльність стає автотелесною, а автотелепатичною означає, що грецьке слово, два слова ауто означає сам і телос – мета. Автотелічна мета полягає в тому, щоб просто виконувати діяльність. Ви не турбуєтесь про те, навіть про успіх чи гроші, чи щось інше. Навіть хірург отримує багато, багато грошей і має високий статус. Але справа в тому, що якщо хірург не відчуває потоку, він скоро стане недбалим і незацікавленим у тому, щоб робити свою справу якнайкраще, якщо він займається нею лише заради грошей. Але зазвичай хірурги починають знаходити в точності і досконалості виконання свою мету, а не в тому, в тому, що відбувається після, скільки, скільки грошей вони можуть заробити в результаті. Ось, наприклад, досить відомий американський композитор, який також навчає молодь грати в оркестрі. І ось що він відповів, коли я запитав його, чому, що ви розповідаєте молодим людям про те, що вони можуть очікувати в майбутньому як музиканти. І ось що, ось що він відповів. Нічого не чекайте, робіть це, тому що вам це подобається. Це і є визначення аутотелізму, і мета полягає у тому, щоб просто робити це, тому що ти це любиш, а потім сподіватися на те, що ти зможеш заробити на цьому гроші, якщо це те, чим ти хочеш заробляти на життя. А отже, це умови для потоку. Тепер питання в тому, як відбувається потік. Гаразд. Є одна річ, яка полягає в тому, що потік виникає не тоді, коли у вас є довгострокова мета. Довгострокова мета часто необхідна, але це не те, звідки береться потік. Потік приходить від здатності робити правильно наступну річ. Якщо ви граєте на музичному інструменті, ви граєте на ньому не для того, щоб дійти до кінця. Ви граєте на ньому заради наступної ноти, наступного акорду. А потім, коли все закінчується, коли ти закінчуєш, ти кажеш, ого, як би я хотів, щоб, щоб вона продовжувалася, але пісня закінчується. Але ти не дограєш до кінця. І скелелаз знову каже, каже, що в скелелазінні Ти маєш вирішувати кожен крок, яким буде наступний крок, і цей процес вирішити, куди мені покласти пальці, сюди чи сюди, має велике значення. Тут ти мусиш підтягуватися і витрачати енергію. Тут ти не піднімаєшся так далеко вгору, і тому ти маєш вирішити, як краще. Як краще зробити наступний рух. І це дуже важливо. Потім, після досягнення цілей, ви отримуєте зворотній зв'язок з тим, що ви робите. Ви чуєте музику, яку граєте, або ви помічаєте, що ви все ще на стіні, а не падаєте зі скелі. Ви все ще там, тож це хороший зворотній зв'язок. Why? Потім остання мова, яка є дуже важливою, це баланс між тим, тим, що може бути зроблено, і тим, що ви можете зробити. Існує виклик ситуації і ваша здатність відповісти на нього. І це був оригінальний спосіб, яким я намагався це описати. У вас є навички, що йдуть горизонтально, і виклики, що йдуть вертикально. А потік відбувається по діагоналі, коли ці два напрямки знаходяться в рівновазі. Відтоді тривога – це високий виклик, низький навик. Нудьга – це високий рівень навичок, низький рівень виклику. І людина починає з А. Грає щось дуже просте. Але через деякий час вона починає нудьгувати і граєш у це. І тоді, якщо ти хочеш продовжувати насолоджуватися грою, ти маєш прийняти виклик, зіграти щось складніше. І тоді ти знову в потоці і можеш залишитися там на деякий час, якщо тільки твої батьки не скажуть тобі. Батьки не скажуть тобі грати Шопена, коли ти тільки починаєш. І тоді ти починаєш хвилюватися і можеш кинути, тому що це занадто складно. Або ти можеш сказати, ну якщо я розвину свої навички, то зможу. Я зможу повернутися в потік. Отже, це і є розвиток потоку з плином часу. І я можу сказати вам, що це те, як ми живемо наше життя між цими різними аспектами, наскільки майстерність і виклик пов'язані один з одним. А також потік і контроль, все це дуже позитивно в певному сенсі. А потім стає гірше, коли ми рухаємося далі. Апатія гірша для одних людей, а для інших тривога, але це тому, що саме тоді ти не можеш по-справжньому виразити, хто ти є насправді. В апатії вам нічого робити, і ви не маєте жодних навичок. Ви відчуваєте себе просто грудкою. Нічого не робиш. Ти не відчуваєш життя і тривоги, ти відчуваєш себе пригніченим. Залишився час нуль хвилин. Гаразд, вибачте.
Сподіваюся, у нас буде можливість поговорити за межами цього місця. Дякую.